Кожна історія має свій початок. Ми також частинка історії.
Потрібна допомога негайно. Інакше нам кінець. Прийом, як чутно.
Кажуть, історію пишуть переможці. Що ж, ми одні із них. Соколи, прийом! Тримайтеся, хлопчики! Підкріплення прибуде через добу. Ми на місці, стріла 1, на зв'язок. Що там в тебе? Докладай, що бачиш. 7 гармат у вашому напрямку рухаються до центру. Зустріньте їх гаряче. Соколи, прийом, якого біса? Вертайтесь, ви на ворожій території. Прикрийте вогнем, від'їжджаємо, міняємо позицію. Екіпаж, вступаємо в ближній бій. Хто це такі? Підписники каналу. В нас попали! Знищити червонесенького! <laughs> Плюс один в післябойову. Прекрасно, екіпаж. Ми з вами, танкісти, створюємо український контент та показуємо, на що здатні в танкових баталіях. Борода, бий по педалях! Ти також можеш підтримати нас підпискою, танкіст. Перший вогонь в бортину! Давай, не жалій, весь барабан в нього випуляй! Ще разок! По нам також б'ють! Відправляйся на переплавку, щоб тобі. Приєднуйся, танкіст, до нашої команди. Борода, пригальмуй! Перший вогонь! Тут кожен із нас показує свою майстерність та свої навики в грі.